Все це сміття могло б опинитися на сміттєзвалищі або в кращому випадку згоріти на сміттєспалювальному заводі. Однак вже рік, як вдома, я сортую сміття і, як люблять казати екоактивісти, даю йому друге життя. Скло, метал і пластик я не викидаю, а ретельно мию, просушую і складаю в пакет. На папері в Києві вже давно запровадили двоконтейнерну систему збору відходів. Йдеться про так звані контейнери-сітки, які повинні стояти на подвір'ї поруч зі звичайними контейнерами для змішаного сміття. Саме туди я б мала викидати відсортовану сировину. Утім, у моєму дворі спеціальних контейнерів не було і немає. У комунальному підприємстві «Київкомунсервіс» пояснюють, чому так.
Якщо їх немає, ви повинні до нас звернутися. Ми маємо переглянути норми утворення по вашому будинку або по будинкам поруч і е, вам е, проінформувати, де ви можете, куди ви можете розділяти відходи і куди ви їх маєте складувати.
Всього по Києву розмістили чотирнадцять тисяч контейнерів для твердих побутових відходів і лише дві з половиною тисячі для сухої вторсировини. Замість того, щоб шукати контейнери сітки по чужих подвір'ях, я везу пакети зі склом і пластиком на станцію «Україна без сміття». Її послуги з прийому вторсировини стали альтернативним способом з утилізації сміття як для мене, так і для інших свідомих киян. Дмитро, наприклад, вторсировину збирав кілька тижнів. Власною автівкою у вихідний привіз відходи на сортувальну станцію.
На жаль, поки що із ініціатив київської влади чув лише, що хочуть зробити сміттєпереробний завод, але, на жаль, поки що якихось чітких дій не бачив. Мені здається, що контейнери, де можна сортувати, наприклад, для початку пластик, скло та деякі інші види побутових відходів, мають стояти у кожному подвір'ї, у кожному дворі.
Наразі київські чиновники лише взялися за розробку плану реалізації національної стратегії поводження з відходами, яку уряд затвердив ще восени дві тисячі сімнадцятого року. І ось в липні дев'ятнадцятого планують встановити до трьох тисяч контейнерів для збору пластику та скла. Зобов'язали перевізників інформувати населення пілотних регіонів столиці про важливість сортування. Окрім того, заявили про намір побудувати сміттєпереробний комплекс потужністю сімсот тисяч тонн на рік. Втім, така ініціатива викликає багато запитань у екоактивістів.
Влада не пояснює, скільки буде коштувати а, да, вивезення сміття на сміттєпереробку. Якщо воно буде значно дорожчим, тоді з'явиться вже а, цікавість сортувати відходи, да, економічно, тому що можна відсортувати, віднести на пункт прийому вторсировини або на станцію і вже скоротити кількість свого сміття. Тут же про це мова не йде. Тобто, як сплачувало там двадцять гривень за вивезення, так воно і залишиться, а це неправильно.
Нині у Києві викидають понад один мільйон триста тисяч тонн сміття на рік. Лише двадцять відсотків спалюються на заводі, решту захороняють на околицях Києва. Втім, кволо стратегію утилізації вторсировини втілюють у життя не лише в Києві, а й в цілому по Україні. Запуск сучасної системи утилізації сміття буксується як через непрописане законодавство, так і через відсутність штрафів та загалом слабку мотивацію населення. Більшість не те, що не переймається, куди дівається чергова пластикова пляшка з-під води, але й досі не навчилася елементарного – викидати сміття у смітник.